Всім доброго дня! Знімаємо інструкцію по встановленню глушника компанії STEEL на автомат M249. Будь ласка.
Доброго дня, з вами Олександр, інженер компанії STEEL. Представляємо IMMORTAL XXL Air для кулемета M249. На ньому зроблена спеціальна система антивідкручування. Зараз ми її встановимо. Тобто гаєчка спочатку накидається на ствол, половиночки в руку, накручуємо глушник, затягуємо, потім беремо половиночки, вкладаємо. Вони спеціально без шайбочок, без нічого, просто вклали. На гаєчці, от, зверніть увагу, написано гайка ліва різьба. Тобто її треба вращати в іншу сторону. В комплекті йде завжди ключик, отакий, щоб можна було дотягнути. Ми ставимо, дотягуємо. Там на стволі конусна посадка. Ці сухарики зажимають і не дають відкручуватися. Тепер ми знімаємо ствола і перевіряємо співосність. Тобто це у нас в інструкції описано. Тобто візуально. Все чітко. Все. Ставимо назад. Перевіряємо, що все встановлено, і працюємо. Зараз одну. Ти відео знімаєш?
Да.
Мітка стоїть рівно. Випущено один короб патронів. Скажіть, будь ласка, скільки ви патронів випустили?
Десь 100, 120. Але воно трошки посунулось, ні?
Випущено приблизно 100-120 патронів в коробі.
Може 150 десь так.
Ні. А то й 150 патронів. Мітка стоїть рівно, відкручування глушника нема. Робимо далі, заряджаємо інший короб в такому ж положенні. Заряджаємо ще один короб.
100 патронів.
100 патронів.
Ну,
Наш прилад, наш мікрофон, чутливий до цих звуків, стоїть на дульному зрізі кулемету.
можу?
Міряємо звук та перевіряємо на відкручування глушник. Можемо працювати. Дивимось на відкручування патронів. Зміщення немає. Ми не бачимо зміщення. Що скаже стрілок?
Добре.
Яка думка у кулеметника?
Добре працює. Воно сам ствол трошки посунуло, але так добре. Зміщення немає. Не відкручується.
Є зміщення ствола, але мітки, які ми поставили, стоять на місці. Тобто ми можемо зробити висновок, що при випуску майже 250 патронів, да навіть більше,
Десь більше. 350.
ну, стрілок каже, було 350 патронів, все працює.
Плюс.